Реальну історію вам розповідаю.
Так.
Так вийшло, стикнулися з російською якимось елементом операції, да, і там от, ну, вони одразу, як то кажуть, привернули увагу, бо жарка країна, значить, плюс 45, день, кафе пусте, тому що, ну, ніхто не сидить на вулиці.
Так.
Значить, сидить хлопець в окулярах, в костюмі, з газетою, <laughs> сидить і чекає. Потім заходить ще один такий, а це ж, ну, пуста площина, як то кажуть, нікого нема, да.
Так. Спалились, так?
Теж з газетою, там, кивнув, кивнув, <laughs> підійшов.
А оці шпигунські штучки.
Ну, це просто жах. Вони сидять, на них реально дивляться всі. <laughs> І вони розуміють, що, ну, вже нічого не зробиш, але це правда. Це кліше такі, от, це, звичайно, було кліше. Так ми їх, в принципі, і вичислили.
А коли ж отак, очевидно, щось роблять, навпаки ж, це значить, що не треба це чіпати.
Розумієте, це елементи, які, як то кажуть, перекочовують з класичної школи, там, з методів 40-х, 30-х, 50-х років і так далі.
Ага.
Ну, форми і методи та правильні, але ж їх треба використовувати творчо. В цьому і є